Ваш телефон став повільним, а новий купувати не плануєте? Сьогодні покажу, як буквально за 1 хвилину збільшити оперативну пам'ять і прискорити ваш Android. У кожного телефону є оперативна пам'ять, або, простіше кажучи, RAM. Вона потрібна для того, щоб програми працювали швидко, коли ви їх відкриваєте, особливо якщо в великій кількості. Але якщо такої пам'яті мало, все починає гальмувати, зависати або перезапускатись. На телефонах Android є функція, яка дозволяє додати оперативки, використовуючи частину звичайної пам'яті. Це називається RAM+ або розширення оперативної пам'яті. Тобто ваш телефон сам собі ніби додає ще 2 або 4 ГБ пам'яті без жодних програм. Щоб її вімкнути, переходимо в налаштування телефону, шукаємо тут обслуговування пристрою або сховище, вибираємо оперативна пам'ять і тут шукаємо розширення пам'яті або RAM+, вибираємо його. Спочатку її вмикаємо і можемо вибрати від 2 до 6 ГБ, залежно від вашого телефону. Але тут є нюанс: це не справжня оперативна пам'ять, а віртуальна, яка працює трохи повільніше. Проте для телефонів, які мають 3-4 ГБ оперативної пам'яті, ця функція реально допомагає. Програми тримаються довше, менше перезавантажень та менше глюків. Також зверніть увагу, якщо у вас уже є 8 або 12 ГБ RAM, ця функція особливо нічого вам не дасть. Так як ця функція використовує вільну пам'ять вашого телефону, коли вам її не вистачає, ви просто вимикаєте цю функцію. Насправді Android має чимало прихованих функцій. Наприклад, про секретне меню Wi-Fi на Samsung майже ніхто не знає. Рекомендую переглянути.